Ми будемо говорити про надважливу тему, про тему створення спеціального міжнародного трибуналу щодо злочинів Російської Федерації. Тож, пані Євгенію, які у нас плани, чи дійсно на міжнародній арені буде створено такий трибунал? Ми бачили вже рішення, деякі було прийнято в ході парламентської асамблеї ПАРЄ, і які у нас, скажімо так, очікування щодо термінів створення такого трибуналу і алгоритму його роботи?
Так, дякую, колеги. Я би все-таки хотіла розпочати із підсумків засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, бо я є членкинею цієї делегації. І, ну, на мою думку, резолюцію, яку прийняла ПАРЄ минулого тижня, ну, можна назвати її історичною. Вона стосується різних аспектів, над якими зараз Україна як держава працює. Це і вперше з'являється в юридичному вимірі, тобто в резолюції, за яку проголосували представники фактично сорока шести країн Ради Європи, це сорок шість країн, ну, переважно європейського континенту. Туди входять, до речі, усі члени Європейського Союзу, абсолютно без винятків. І вперше російський режим названо терористичним. А дії, які росіяни і політичне лідерство Російської Федерації чинять, названо терористичними. І сьогодні ми вкотре в, в цьому переконалися, коли була ще одна атака дронів на Київ, і ми вже маємо інформацію про троє загиблих після цієї терористичної атаки. Фактично це дає можливість нашим переговірникам і президенту, і Міністерству закордонних справ, і усіх, хто працюють разом з партнерами, не лише просити про більші і більш суттєві санкції, які мають бути накладені на Росію, але й також додає шансів швидшого створення, власне, цього міжнародного трибуналу. Вперше про міжнародний трибунал в резолюції ПАРЄ йшлося ще в квітні місяці, і зараз фактично парламентська асамблея звернулася до країн-членів Ради Європи пришвидшити його створення. Чому важливий саме міжнародний трибунал окремий? Фактично, востаннє в такому форматі трибунал засідав в Нюрнберзі, коли судив нацистських якраз злочинців. І там було і політичне, і воєнне керівництво. Паралельно це не означає, що ай сі сі, Міжнародний кримінал, кримінальний суд, не буде займатися своїми розслідуваннями. Це доповнить роботу Міжнародного кримінального суду. В чому різниця між ем, трибуналом і тим, чим займається Міжнародний кримінальний суд? В Міжнародному кримінальному суді розгляд... будуть розглядатися ем, злочини воєнні, Злочини проти людяності і геноцид. Так, можливо, і ми бачимо, що все, все більше є доказів, що це саме геноцид. Тобто, ну, умовно, бригаду, яка чинила звірства в Бучі, будуть судити в Міжнародному кримінальному суді. Але важливо, щоб були відповідальними і були на лаві підсудних саме політичне і військове керівництво, яке, наприклад, в Україну не там фізично ці злочини не, не, не приїжджали, не, не вбивали, не гвалтували, але вони розпочали злочин агресії. Що таке злочин агресії? Це, як то кажуть, матір усіх злочинів. Тобто, фактично, це дії політичного військового керівництва, які спричинили війну проти України, а після цього якраз оці тисячі воєнних злочинів, геноцид, і безпосередньо через це ракети падають в, в центрі Києва. І ми бачимо, що вже з'явилося буквально кілька годин тому заява трьох країн, Міністерств закордонних справ Литви, Латвії і Естонії, які знову ж таки звернулися до світового співтовариства щодо створення такого трибуналу. Як його зробити практично? Є два шляхи, над якими працює керівництво України, і робоча група була створена, якою керує пан Андрій Єрмак. Фактично, це може бути або угода між окремими країнами. Ну, звичайно, що це будуть країни, які наші найближчі партнери. Очевидно, що Європа має грати ключову роль в створенні такого міжнародного трибуналу, бо це відбувається на території європейського континенту. І вперше такий, така агресія з часів Другої світової війни, коли є конвенційна війна, коли є застосовано абсолютно всі типи озброєння і такі величезні жертви. Або ж це може бути така, ну, як міжнародна угода під егідою якоїсь організації. Це може бути, знову ж таки, Рада Європи, це може бути Європейський Союз або Організація Об'єднаних Націй. Ну, як на мене, це найменш вірогідний насправді варіант, бо ми бачимо, що дії, в першу чергу, Радбезу ООН заблоковані через саму Росію, яка є агресоркою. Але, ну, можливо, через Генасамблею ООН такі рішення можна буде провести. Щодо термінів, ну, тут, ну, насправді складно щось я би не, не бралась прогнозувати, але Сам трибунал, він не є чимось складним в, в розслідуванні чи в доказовій базі, бо якраз доказова база дуже обширна і вона очевидна. І він не буде потребувати якихось надвеликих фінансових вливань і, ну, в принципі, основою якраз можуть бути, ну, в, в, в тих людях, які будуть працювати, і українські, власне, прокурори, і, ну, буде достатньо обрати одного суддю, який буде розглядати цю справу. Такий ще дуже, як на мене, важливий момент, що робити і де судити пропагандистів. І в, ви знаєте, в, в Раді Європи буде створено дві окремі резолюції, буде написані репорти і прийняті дві окремі резолюції. Одна з них буде стосуватися якраз пропаганди. На мою думку, дуже важливо. Чому? Тому що ем, намагаються пропагандисти прикриватися десятою статтею Конвенції, так, про права людини, про право на freedom of speech, на вільне висловлювання. Це не має жодного, пропаганда російська не має жодного відношення до freedom of speech. І якраз ця резолюція, яка була ініційована українською делегацією, це і буде на меті доказати. Ви знаєте, вперше якраз в Нюрнберзькому процесі, до речі, дуже символічно, бо саме в жовтневі дні сорок шостого року якраз він проходив і були вироки. Так от, вперше пропагандисти ж судили саме під час Нюрнберга. Його звали Юліус Штрайхер, головний редактор газети «Штурмовик». Але є випадки і по геноциду в Руанді, де також є відомий випадок радіо «Тисячі пагорбів», і доказано, що там, де поширювалось це радіо, рівень вбивств тутсі був в десять разів більше, ніж там, де цього радіо не було. Тому тут ще між юристами насправді тривають дискусії, де судити пропагандистів, чи в Міжнародному кримінальному суді, чи, можливо, топ-пропагандистів, які впливали на рішення на найвищому рівні. Можливо, це може бути і в цьому спеціальному трибуналі, але однозначно їхнє місце на лаві підсудних, а не лише, ну, там якісь підсанкційні дії щодо них. І друге, друга резолюція, яка, на мою думку, важлива, я її ініціювала і буду готувати цю резолюцію, це знищення культурної ідентичності під час воєн. Це те, що ми фактично бачимо не лише у вигляді зруйнованих пам'яток, вже більше п'ятсот, п'ятсот сорок пам'яток історичних, релігійних споруд були повністю або частково знищені після, тільки після двадцять четвертого лютого, бо значно ще більше є ще в Криму багато знищених пам'яток.
Але й є знищення культурної ідентичності, те, яке ми не бачимо очима, це не будівлі, це те, що українські книжки викидають з бібліотек, забороняють викладати в закладах освіти українською мовою, тих дітей, яких вивезли насильно з, з України, їх показово перевчають на російську мову, щоб вони повністю забули українську мову. І, як на мене, культ, знищення культурної ідентичності, це також є, це, це теж є воєнні злочини, це є частиною геноциду. І ми будемо працювати над такою юридичними так підставами, щоб потім це також в, в ті, які чинили, ті люди, які чинили дії щодо знищення культурної ідентичності українців, також понесли відповідальність.
Пане Євгенію, хто може увійти до складу міжнародного трибуналу?
Це відкрите, ну, таке питання. Будь-яка країна, яка хоче долучитись до цього, може підписати цю угоду. Так як от ми бачимо, країни Балтії вже навіть заявили перші, що вони готові це зробити. І ну, це коло фактично не обмежене, але, звичайно, основою це буде цивілізовані наші партнери з Європейського Союзу, з Велика Британія, і ну, це, це питання відкрите. Ще дуже важливо, щоб паралельно був такий заснований спеціальний компенсаційний механізм. Про це теж йшлося в резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Він фактично дасть можливість отримувати кошти на відновлення України, а також компенсації жертвам насильства під час війни з тих коштів, які або заморожені, це або російські активи там Центробанку, державні гроші, або ж активи підсанкційних осіб. І якраз оці три пункти, які дуже важливі в створенні цього компенсаційного механізму, були прописані в резолюції. Тобто має бути створений певний реєстр, ну, власне, на що гроші мають іти, а, а також як мають бути, ну, механізми юридичні, очевидно, це теж на рівні угоди між країнами. До речі, Канада першою як країна прийняли закон, закон, який дозволяє уряду Канади передавати третій, третій державі підсанкційні кошти і активи. Тому я впевнена, наприклад, що Канада до цього спеціального компенсаційного механізму також, ну, однією з перших зможе звернутися. І важливо, що про ці всі речі в своєму зверненні говорив президент України Володимир Зеленський, який, власне, звертався до ПАРЄ до прийняття цієї резолюції і про компенсаційний механізм. Він закликав до нього долучитися, і створення цього міжнародного трибуналу. До речі, коли обговорювалась резолюція, практично всі Депутати Парламентської асамблеї Ради Європи, які представляють якраз свої парламенти національні, говорили, що це обов'язково створення такого трибуналу, бо це є справедливість. Не, не, не буде справедливості, не, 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 не покра... ну, ми не поставимо крапку в цій війні, якщо ті, хто її розв'язав, не будуть покарані.
Пані Євгенія, це дійсно перемога на міжнародній арені нашої делегації. І щодо вашого досвіду, як, за вашим відчуттям, таке створення міжнародного трибуналу, воно а, може затягнутися на роки, чи це такий досить динамічний буде процес?
Я все-таки вірю, що це цілком реально. І, ви знаєте, тут нам паралельно дуже допомагають наші Збройні сили, які перемагають ворога на полі бою. Бо основне, що ми вже добилися в зміні свідомості всього світу, це те, що Україна може перемогти, здатна перемогти в цій війні. А отже, якщо вона перемагає, значить той агресор, хто розв'язав війну, має бути покараний. Тобто це якраз, ну, дуже насправді взаємопов'язані речі. Тому, ви знаєте, ми бачимо, що зараз от останні дії Росії, вони тільки, знаєте, бумерангом повертаються до неї самої. Після десятого жовтня, після атаки на Київ, все більше і більше країн заявили про те, що вони передадуть нам протиповітряну оборону. І так і буде надалі, бо справедливість в, в, ну, в вимірі світу не може, ну, бути повернута, не може бути реалізована, якщо після всього, що Росія зробила, вони, ну, залишаться, просто вийдуть, так, і будуть там, звичайно, ізольовані, але, ну, не, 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 не понесуть покарання ті, хто це почав.
Шановні колеги, ваше питання, прошу.
Олена Зубко, Укрінформ. Пані Євгенія, ситуація така, що керівництво Росії сидить собі в бункері, пропагандисти далі ллють в вуха своєму населенню те, що вважають за потрібне, і, мабуть, думають, що відповідальності не буде. Який механізм, як їх можна дістати звідти, щоб, щоб вони понесли відповідальність?
Фактично цей суд може надавати ордер на арешт, незалежно від місця їх перебування. Звичайно, чим слабший це буде режим, чим, і ми бачимо, що від там ця вся ситуація, вона розхитується і всередині Російської Федерації, тим, ну, більш вірогідно, що це буде доведено до кінця. Але, знову ж таки, важливо паралельно робити повну ізоляцію міжнародну Росії. До речі, в, в резолюції вперше з'являється якраз те, що Росія не має права перебувати в, ну, принаймні, втратила якесь моральне право перебувати в Радбезі ООН. І це теж паралельний трек, який, ну, працюють наші юристи, міжнародники, І є навіть для цього юридичні ще й підстави, які що коли не, не тільки що вони порушили сам статут ООН, але й те, що Росія ніколи не подавала фактично документів, бо вони стали автоматично членом Радбезу ООН після розпаду Радянського Союзу. Як таких документів ніхто не може знайти і показати в штаб-квартирі ООН. І ну, це теж якийсь паралельний трек, який ми можемо використовувати. Але сам факт, ви знаєте, що з міжнародних майданчиків відкрито говорять про те, що трибунал має бути створений, це величезна перемога, бо це стає реальністю в, ну, в, в, в розумінні, в, в сприйнятті, і ну, це, це, це нормальне, стає нормальним, так? Це рішення, що воно має бути прийняте.
У нас є ще питання, прошу.
Piotr Kaszuwara, Radio trzy pięć siedem i Gazeta Wyborcza, Polsza. I will ask in English because
Я спитаю вас англійською, якщо ви не проти. Я, я б хотіла спитати, як ви бачите роботу цього трибуналу, тому що зараз доволі важко схопити цих, цих людей. Тобто це е, питання схоже на, на те, яке ставила моя колега, але більш символічно, чи ви хочете всіх їх від, відслідити, вивести в, в Україну, коли, коли має початись робота цього трибуналу?
Personal opinion.
Це, це моя особиста думка, що цей трибунал має почати працювати завтра, але крім того, як він має вестися у баченні українців, це все має відбуватись якнайшвидше, але рішення суду, яке буде прийнято, наприклад, в Гаазі, ми, можливо, це буде відбуватись в Гаазі. І ті політичні, і ті, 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 хто, ті, хто приймав політичні та військові рішення, може, вони будуть приведені до суду нарешті.
Нагадаю, з нами була Євгенія Кравчук.
Дякую вам.
Шановні колеги, дякую, що слідкуєте за нами. Віримо в наші Збройні Сили і працюємо надалі заради нашої перемоги. Тож слідкуйте за нашими анонсами. До зустрічі.